Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. Це така гра, там є кубик, там треба різні перешкоди перестрибувати. Через перешкоди. Це є важко.
І програв. Давайте попробуємо пройти другий рівень Back on Track. Так. Ми робимо непогано. Стає темнувато. Тут так тісно проходить. Не прикольно. О, сімдесят п'ять відсотків. Дуже добре. Я не такий хороший в цій грі. Але попробуємо пройти другий рівень хоча б. Так, давайте попробуємо найважчий рівень. Який тут найважчий рівень? Знаєш, що це не Theory of Everything? Це не Electrodynamics, це не Hexagon Force. Останній рівень це Geometrical Dominator. Я в цей рівень грав. У мене тут дев'ять відсотків.
Легко програти цих рівнях для ноб... новачків. Давайте попробуємо Can't Let Go. Я раніше ніяк тут не міг пройти. Як я застряю? дев'ять відсотків. Давайте попробуємо тепер Polar Geist. Орби. Так. Нам добре. Окей, тут багато орбів. Тут треба вгадати, який орб треба. Мені окей, тут чорне. Фон чорний. сорок п'ять відсотків. Непогано. Попробуємо Back on Track знову. Так. Ну, це все для цього відео. І лайкніть і підпишіться, якщо вам сподобалось. І всім до побачення.